Всім привіт! Одного весняного дня до мене звернувся побратим з проханням оглянути його автомобіль по причині того, що коли він гальмує, в нього є дивна вібрація на рулі. Коли він до мене приїхав, ми дружньо обійшли автомобіль та приступили до огляду. І ось що ми там побачили.
Дивимося, на чому хлопці їздять. Ось отак воно вже ходить. Це вже можна сказати, що смерть підшипнику. І на такому ще хлопці виїжджають на бойові. Так що тепер почнемо працювати.
Зрозумівши, в чому проблема, ми приступили до роботи. І знову ж таки замовили запчастини, пройшли весь цей шлях з очікуванням, поки вони до нас приїдуть. І що ми побачили, коли зняли шрус?
Отак виглядає шрус на Терано.
Будеш контрувати, воно буде в руках крутитися.
Він вже прикипів.
Виконавши ювелірну роботу грубим інструментом, а саме 1,5-кілограмовим молоточком, ми побачили ступицю і ось що було всередині.
І там воно аж приварилося було. Гайка йшла дуже тяжко. В принципі, вдалося її відкрутити, тому що запшикали ведешкою, і перший раз в житті мені допомогла таки ведешка. Зараз довідкрутимо і подивимося, що там всередині з підшипником. Ось. Так, витягнули. Так. Тепер. А де взагалі хоч якісь шарики, ролики? А так воно має бути? Що ні одного ні шарика, ні ролика. Це просто. Ось. Обойма приварена, вже з'їджена. Ось ще кусочок пильника.
Ось так вони і жили.
Ось на такому автомобілі він на ньому вирушив, відпрацював, повернувся і вважає, що йому добряче пощастило, бо що могло бути з тим колесом, невідомо. А бігти особливо не допоможе. Тому перевіряйте свої автомобілі, слідкуйте за ними, і буде у вас все гаразд. Тому підписуйтесь на відео, ставте лайки, пишіть коментарі, як на вашу думку часто потрібно оглядати автомобілі в цивільному житті та у військовий час, якщо ви використовуєте їх для бойових завдань. Гарного дня, до зустрічі!